Ми продовжуємо обговорювати законопроект номер 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період, зокрема, як це вплине на діяльність фермерських господарств. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Григорій Шамрицький, керівник декількох фермерських господарств. Пане Григорію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, студії.
Пане Григорію, хочемо почути думку людини, яка безпосередньо займається фермерським господарством. Як, на вашу думку, вплине ось цей законопроект номер 6013 на роботу, функціонування, існування фермерського господарства як такого?
Я не лише є головою фермерського господарства «Моя земля 2015», а й є заступником голови Всеукраїнського конгресу фермерів Івана Слободяника. І саме фермерськими господарствами, в тому числі товариствами, сімейними фермерськими господарствами, ФОПами ми опікуємося і здійснюємо їм допомогу. Відповідно, цей законопроект, він спрямований абсолютно на знищення фермерства як такого в Україні. І саме про це йде мова в даному законопроекті. Адже на сьогодні є більше 32 тисяч фермерських господарств, це більше 5 мільйонів гектарів землі. І все це має даним законопроектом за наступні 5 років реорганізуватися і припинити свою діяльність. Це однозначно вплине негативно на долю фермерів і всіх нас, малих аграріїв.
Чому?
Бо поясню чому. Адже ми змушені будемо, от на сьогодні фермерське господарство, візьмемо там моє фермерське господарство, яке має 500 гектарів землі, мені потрібно буде одночасно перереєструвати близько 120 земельних ділянок на товариство. Процедуру ми ще не розуміємо, адже до сьогоднішнього дня ніхто з нами не обговорював взагалі цей, з аграріями ніхто не обговорював цей законопроект і взагалі механізм, як він буде влаштований. Окрім того, ми маємо будівлі, під будівлями маємо також земельні ділянки. Будівлі, які використовуються як складські приміщення, як тракторна бригада. Це все потрібно буде знову ж таки перереєструвати. Потрібно буде перереєструвати ліцензії, потрібно буде перереєструвати різні дозволи. Знову ж таки, в нас є кредитна історія, яка роками, яку ми заробляли, да, у банків для того, щоб кредитуватися у необхідному для нас об'ємі. Яка буде доля цієї кредитної історії і чи будуть банки позиціонувати нові товариства, які ми постворюємо чи в які реорганізуємось, як тих самих фермерів, які були до цього 5, 10, 15 чи 20 років, незрозуміло до сих пір.
Знову ж таки, це потягне за собою величезні витрати. Уявіть, перереєструвати земельні ділянки, майно, будівлі, земельні ділянки під будівлями, земельні ділянки, які в оренді і які викуплені фермерськими господарствами по типу земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства або ж земельних ділянок під майном. Це все потребуватиме величезних коштів. Це десятки тисяч, можливо, які переростуть в деяких господарств сотні тисяч гривень на ці перереєстрації. Це залучення юристів, це залучення нотаріусів, адвокатів, і за це все мають заплатити фермери.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, якими можуть бути ваші дії, якщо цей законопроект далі підтримують у Верховній Раді?
Ми однозначно на всіх рівнях, ми від моменту, коли ми почули про цей законопроект, що він пройшов перше читання, ми на всіх рівнях піднімаємо це питання в спілкуванні безпосередньому прямому з народними депутатами, в таких включеннях, як от зараз відбувається на вашому телеканалі, на різних заходах фермерських, і ми далі наполягатимемо на тому, щоб даний законопроект не був прийнятий. Або ж, якщо він є з якихось причин, незрозумілих нам, життєво необхідним для нашої країни, то він має бути обговорений із фермерами, мають бути враховані всі пропозиції, має бути здоровий механізм перереєстрації цього всього, хоча нам на цю хвилину абсолютно незрозумілий необхідність взагалі даного законопроекту. Адже ми рухаємось у Європу, ми рухаємось у Європейський Союз, і там основу взагалі аграрного устрою становлять саме фермери, саме малі фермери. Для чого знищувати цих 32 фермери, для чого їх ліквідовувати? Ще один момент суттєвий, який я не сказав. Ми останні роки, ми, Всеукраїнський конгрес фермерів, окрім того, що ми пояснювали всім малим фермерам, що вам потрібно ставати легальними, вам потрібно реєструватися фермерськими господарствами, ФОПами, в залежності від того, як ви бачите там подальшу свою роботу і розвиток. Окрім того, ми займалися тим, що пояснювали, що аграрії мають всі вийти з тіні і стати легальними. На сьогодні ці всі аграрії не розуміють і задають так само запитання нам, для чого ми реєстрували ці фермерські господарства, якщо ми маємо тепер їх ліквідувати. Хтось зареєстрував фермерське господарство 3 місяці назад, хтось 5 місяців назад. Окрім того, ми добивалися, щоб для саме малого аграрія діяли якісь програми підтримки, бо ми знаходимося в нерівних умовах з агрохолдингами. І є думка, що взагалі цей законопроект лобіюють саме агрохолдинги для того, щоб конкурувати з нами і знищити малого аграрія. Тому ми добивались про ці програми підтримки, вони почали діяти, і до війни вони діяли досить якісно. І на сьогодні ці програми підтримки просто перестануть існувати разом з зміною взагалі устрою щодо фермерського руху і знищення фермерства як такового і переходу до товариств. Окрім того, важливе питання, на якому я не зупинився, це рейдерство.
30 секунд, пане Григорію, бо мало часу.
Дякую. Це рейдерство. На сьогодні для того, щоб зробити якісь зміни юридичні у фермерському господарстві, це майже неможливо, адже це сімейний вид господарювання. І основу всіх фермерських господарств становлять сімейні, ну, це сімейний бізнес. І ви не можете ввести просто засновника, просто переписавши в нотаріуса. Це має бути член родини, що суттєво на сьогодні ми цим захищені, а в подальшому ми не будемо таким шляхом захищені. Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Григорію.
Пане Григорію, так.
Це був Григорій Шамрицький, керівник декількох фермерських господарств. Ми продовжимо цю тему за декілька секунд.